Всім привіт! Що ми вирушаємо зараз е, пів десятої ранку. Будемо вирушати. Я з собою взяв скейта. Ось такий. Щоб якщо, то легше пересуватися. Ну що ж, починаємо наш челендж. Е, Будемо їхати туди і десь дванадцятого числа назад зовсім без грошей, і лише потрачу там пару гривень на перекус та каву. Ну що ж, починаємо. Я зараз йду на остановку, буду ловити першу машину.
Їду на остановку. Ось о, таких красавчиків зустрів. Ось такі кози. Прикольні, маленькі такі, гарненькі. Так, що я далі їду? Я зняв курточку, бо дуже жарко стало. Я доїжджаю вже до Левади. Там покажу фотку. Я, коротше, взяв з собою двісті гривень на дорогу. Я планую їх потратити лише на кофе і щось там перекусити. На скейті їду, ось я вже біля Левади. Он, он там уже кафе. Он там воно вже моя остановка. Я зараз на Києво-Одеській трасі.
Що ж, я вже і на трасі йду, буду ждати машину.
Так, їду я вже по трасі. Е, зупиняємо машину. О, я вже в машині. Так, ї- їдемо по трасі. Ось дядьки мене везуть, щоб ви бачили, що я не в маршрутці, а з дядьками їду в машині по Києво-Одеській трасі. Проїжджаємо ось кафе біля заправки. Так. І їдемо далі. Такий класний краєвид зовні. Так, ну що я. Мені б, коротше, прийшлось верта... Дядько зупинився не там, де надо, а він трохи далі від мого місця, за два кілометри, то прийшлось вертатися. Тому ось я вернувся і до, до першої точки і їду вже на Насташку. Ідемо потихеньку. Знов я в машині. Ось два дядька, вони, до речі, на мене підписалися. Один, цей, що справа, він біля Ставищ живе. Вони якраз на Насташку їдуть. Вони на мене підписалися. Побажали удачі, то ми їдемо. Ви теж, думаю, підпишетесь на мій канал.
Да. Хочу привітати вас усіх з великодніми святами, побажати вам найкращих пасок, найміцніших яєць, щоб у вас все було добре. А ми їдемо далі. Звука нема через те, що в мене мікрофон на задній камері погано працює, а на передній чудово. Тож, як сказати, треба... То це я записую голос через додаток для записі. Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту. Що ще вам? Я буду в цьому селі примерно тиждень. Відпочину трохи. І десь число дванадцятого-тринадцятого я буду назад вирушати з новим відео знімати. Таке саме, тільки вже е, челендж безплатно повернутися. Побажайте мені удачі. Зараз буде музична пауза.
Стены, серые облака, лежу без тени. Мертвая комната, замерзла моя вена. И только запах твой остался здесь, в пустой квартире. Печальные мотивы, не допит бокал мартини. Куда же ты ушла, не поможет даже Сири. Я бы в тебе тонул, но наши птицы улетели. Я бы в тебе тонул, я бы в тебе тонул. Пепел сигарет падал на куртку. Теперь не берешь от меня трубку. Помнишь те скандалы, хотел вызвать тут, но ты же знаешь, моя детка, это было в шутку. Пепел сигарет падал на куртку. Теперь не берешь от меня трубку. Помнишь скандалы, для тебя хотел я вызвать дурку, но ты же знаешь, моя детка, это было в шутку. Пепел сигарет падал на куртку. Теперь не берешь от меня трубку.
Помнишь скандалы, для тебя хотел я вызвать дурку, но ты же знаешь, моя детка, это была шутка. И так охрипший голос не заставляй кричать. Услышат все дворы, как я убит опять. Соседи надоели мне по трубам все стучать. Как же им мне понять, как я убит опять? Помню, помню глаза твои, я честно помню. Помню, сходил с ума и буду попадая в кому. Мне не забыть тебя, дорогу к твоему же дому. И как тянуло меня тогда к телу родному. Свет не горит в окне, твоем не горит. Знаю, ты крепко спишь, а у меня болит. Я посижу еще поставлю.
Ну що ж, я вже доїхав до мого рідного села Насишка. Тут воно є школа, я біля школи висадився в центрі, зараз буду йти в, в магазин та куплю собі кави. На ті, ті двісті гривень в мене так і осталися. Перекусить щось собі візьму та й далі рухатись. Так. Воно дорожка на мою рідну школу. Машина якась проїжджає, не знаю. Остановка. Так, я купив собі кави і вафлі перекусить. Я зараз рухаюсь. Я перекусив, почав рухатись далі. Так. Зробив невелику паузу, передихнув та почав рухатись далі.
Що ж, будемо завершувати це відео. Е, наверно, вже б- наступне відео буде, коли я вже буду їхати назад.
Так, рухаємось далі.
Давай.